Ненька наша, Україна, мова рідна, рідний спів. Це земля свята, єдина наших прадідів і батьків. Велич кожної країни, діти, її найголовніший скарб – це люди. В Україні жило чимало видатних талановитих людей. Сьогодні я вам хочу розказати про декілька з них. Тож сідайте зручно і слухайте уважно. Це Ігор Сікорський, український вчений винахідник, фізик, математик. Саме він виготовив перший у світі гвинтокрил або вертоліт. А це Сергій Корольов, теж славетний українець, вчений винахідник. Саме його вважають засновником космічних розробок, і завдяки йому людина вперше полетіла в космос. А це, малята, Леонід Каденюк, льотчик і перший український космонавт, людина, яка виходила в відкритий космос. Тож і ви, малята, учітесь, навчайтесь, хто зна, може і ви, коли виростете, станете видатним українцем. Бо Україна – це ми з вами.